Так, дивіться, ось я будував собі якби такий навіс, гараж, і ось і у мене тут зверху получився такий, типу, як сказати, уклончик, типу, не зашитий. І сюди забиває дощ, сніг залітає, все сюди. Ну, якби не туди, не сюди воно. І треба його зашити. Для того, щоб це діло зашити, ось я придбав такий матеріал в Епіцентрі. Називається прозорий шифер. Епіцентр, виходить, що, ну, типу, він виступає в якості просто як торгової площадки. Десь хлопці роблять цей шифер і почтою присилають його. Вартість рулона, виходить, 5 метрів і ширина 1,5 метра. Ось, і 5 на 1,5 це було 1700 гривень, це типу зі знижкою. Так взагалі він стоїть там 2 з чимось. Ось так я розмічаю. Тут у нас такі вирізи все. Сікось-накось ось. І буду зараз болгаркою вирізати. Ну, ось так, дивіться, це виглядає зсередини. Получається, що вже дощ сюди не буде заливати. Так це виглядає ззовні. Матеріал цей досить таки тоненький. Я так думаю, що він зроблений це типу як скловолокно і з якоюсь там смолою. Чи епоксидна, чи якась там інша смола. Ось. Я сподіваюся, що він буде до ультрафіолету невосприимчивий. Ось, і прослужить довго, довгі роки. Тому що не хочеться це все переробляти, він такий теж не безкоштовний. Ріжеться легко і ламається легко теж.